Історія про Марійку, яка дуже хотіла стати першокласницею. В одному невеличкому мальовничому містечку жила собі дівчинка Марійка. Вона любила ходити в дитячий садок, де гралася зі своїми друзями, малювала, співала, танцювала та навчалась. Друже, а ти ходиш до дитячого садка? Тобі там подобається? Життя в садочку було цікавим та веселим. Заняття, ігри, розваги. Так минав день за днем. Марійці виповнилось шість років. І ось одного разу таке трапилось, таке трапилось. У Марійки випав перший зуб. Дівчинка засмутилась, але мама заспокоїла її. Донечко, це означає, що ти дорослішаєш і зовсім скоро зможеш піти до школи. А зуб, зуб виросте, новий, постійний. Ти хочеш до першого класу? Запитала мама. Марійка замислилась.
Школа. Чудово! Мій братик Андрійко та сусідка Катруся навчаються у третьому класі. І всі-всі мої друзі у садочку не можуть дочекатися, коли стануть школярами. Мамо, я дуже хочу до школи,
відповіла Марійка. А чому? Запитала мама. Марійка знову замислилась, згадала про друзів.
Дмитрик каже, що у школі весело, він піде до школи, щоб гратися, веселитися. Софійка піде до школи, щоб вчитися. А Тарасик дуже хоче скоріше стати дорослим, як тато, тому збирається до школи. Настуся хоче в школі отримувати хороші оцінки, бути відмінницею, як і її старша сестра. А от Сергійко, Сергійко не знає, чи хоче до школи. Але його мама сказала, що до школи ходити потрібно обов'язково. Всі діти ходять до школи, тому і Сергійко піде. Мамо, я хочу до школи, щоб вчитися і стати в майбутньому лікарем. Буду лікувати людей.
Як добре, у нашої родини буде особистий лікар, посміхнулася мама.
Друже, а чому ти хочеш ходити до школи? Чекаю на твої відповіді в коментарях. Бувай!